Зараз гендер-паті починається. Всі зібралися? Да, ми всі зібралися, да, ми всі зібралися. Все, значить, виїжджаємо. Так, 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 так. Наш гендер-паті буде проходити тут. Так. О, вже ведучий тут. Доброго дня. Доброго дня. Так, тепер розсаджуємося по місцям. Так, я думаю, що буде хлопчик. Так. Тут розсаджуюсь. Ну, я теж думаю, що буде хлопчик. Тільки не беси мене. Та ніхто тебе не бісить. Так, ну я думаю, що теж буде пацан. А я думаю, що буде дівчинка. Так, ну що, зараз будуть збиратися всі гості, тому чекаємо. Зараз будуть збиратися всі гості, тому чекаємо. Так. Добрий день. Доброго дня. Я також за дівчинку. О, доброго дня. Доброго дня. Так, короче, там така історія. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так. Привет, Алина. О, хай. Я тоже до вас на гендер прийшла. Ну, ти ж моя лучшая подружка. Эх, так, все, ладно, я також за хлопчика. Угу. Привітик. О, привітик, доча. Мам, привіт. За кого ти? Я думаю, що буде дівчинка. Так, ну і зараз всі остальні гості збираються. Ну і що, починаємо голосування. Дитина, я твоя мама, і я думаю, що ти дівчинка. Я твій тато, і я думаю, що ти хлопчик. Я твоя старша сестра, і я думаю, що ти хлопчик. Я твоя молодша сестричка, і думаю, що ти теж хлопчик. Я твоя прабабуся, і я думаю, що ти дівчинка. Я найкраща подруга твоєї старшої сестри, і я думаю, що ти хлопчик.
Я однокласник твоєї старшої сестри, і я думаю, що ти дівчинка. Я в вашій сім'ї приношу вам різні посилки, і, можливо, мама замовить щось для тебе. І я думаю, що ти дівчинка. Ну що, дозбируються всі гості, поки можете піти і подивитися, що можна поїсти. О, їстеньки. Я така голодна. Так, я за дівчинку, тому я з'їм ось цей торт. Він такий смачний. Все, наїлася. Так, ну я, напевно, піду щось з'їм. Так як за хлопчика я візьму цю лохинку, тому що я на дієті. Я нічого не хочу. Так, ну я за хлопчика я з'їм ось ці мармеладки. Ну, я за хлопчика з'їм ось цей еклер. Ням-ням, об'їдіння. Ну, зараз дозберуться всі гості. Привіт. Я твоя тьотя, і я думаю, що ти дівчинка. Привітик, сестричку, привітик, привітик. Так. Привіт. Ой. Привіт, я твій дядя, і я думаю, що ти хлопчик. Привіт, брат, привіт. Ну що, розпочинаємо наше гендер-паті. Мама, тато, ставайте сюди. Всі, хто найближчі родні, ставайте сюди. Готові? Мені зараз прийшло повідомлення на телефон, і я зараз подивлюся, хто у вас. Раз. Ви готові? Рахуйте разом до 10 всі. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. У вас дівчинка! А-а-а! Ура! Ура, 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 ура! Ура! Вітаємо! Вітаю, вітаю тебе, сестричку. Вітаю, подругу. Вітаю вас всіх, мої дорогенькі! Вітаю вас! Вітаю, вітаю вас всіх! Вітаю вас з донечкою! Ура!
Я хотіла, щоб був хлопчик. Ти що таке говориш взагалі? Не треба. Ти ж рада, що в тебе сестра? Да, рада, звісно ж, нет. Так, все, всі заспокоїлися. Дякую вам, що прийшли на це свято і дізналися, що в сім'ї Войтов, що в сім'ї Волиградських буде дівчинка. Всім до побачення.